Привіт, друзі! Хочу залишити відео, відео відгук про клієнтів. Ось що значить задоволений клієнт. Нам приїхала ось така передачка. Давайте глянемо, що в ній. Як ви вважаєте? Що ж тут може бути? Мені теж цікаво. Єлі загрузив її в автомобіль. Знаю, що це власне виробництво. Ми цих хлопчиків з дівчатками відмітимо. Тут, в описі. Марін, поможи, потяни. А тут, дивіться, твоє зручне крісло займається виробництвом ось таких чудових крісел. Кому цікаво таке прекрасне чудове крісло, звертайтеся в опису. А кому цікаве переобладнання, звертайтеся до нас. Гарного дня всіх зі святами!